Мабуть, немає жодної людини, яка б не тримала у руках перо. Одразу виникають асоціації: птах, політ, крила, легкість. Але ніхто не задумується про те, яка будова пера забезпечує птаху політ чи захист від промокання. Всі чули про твердження, що було першим – курка чи яйце, чи чому птах народжується двічі, але мало хто дійсно далі цікавиться пошуком відповідей на ці питання. Вивчаючи тему птахи, ми глибоко поринаємо у дивовижний світ пернатих. Наш проект присвячений вивченню будови пір'я, яке називають справжнім шедевром інженерії, та будови яйця птахів, з якого починається життя. Тож, ласкаво просимо до орнітологічної лабораторії. Із землі і дитина підніме, а через огорожу й силач не перекине. Пір'я є не тільки прикрасою, але й виконують життєво важливі функції. Надає можливість літати, вберігає тіло від ударів, а також захищає від холоду і намокання. Тож, давайте дослідимо захисні властивості пір'я. Чому ж перо не намокає? Все криється у будові пера. Опахало складається із борідок першого і другого порядку, ниткоподібних структур, що скріплені між собою гачечками, не пропускаючи ні воду, ні повітря, чим створюють щільний пір'яний покрив. Завдяки своїй будові перо птаха порівнюють з липучкою. Вивчаємо будову далі. Біля основи хвоста птаха розвинена куприкова залоза, яка виділяє жироподібну речовину. Коли птах натискає дзьобом на неї, цією речовиною він змащує пір'я, і вода відштовхується від нього. Давайте дослідимо, як мило впливає на пір'я.
Отже, що ми бачимо? Мило змиває жировий захист із пір'їни, і вода більше не відштовхується від опахал. Мильні засоби руйнують захист пір'я. Наступним кроком досліджуємо курячі яйця. Розглянемо форму яйця. Воно має форму еліпсоїда, округлу. Округла форма надає яйцю міцність, що важливо в той момент, коли птахи насиджують яйця. Один кінець яйця загострений, інший тупий. Завдяки наявності гострого кінця яйце легше рухається по яйцепроводу самки. Зовні яйця є тонка органічна плівка кутикула, функція якої – захист яйця від проникнення бактерій. Тому важливо не мити яйця перед зберіганням. Розіб'ємо шкаралупу яйця. Бачимо під нею щільну білу плівку, підшкаралупна оболонка, фільтр для очищення повітря, що проникає в яйце. На тупому кінці бачимо повітряну камеру. До моменту вилуплення пташеняти обсяг повітряної камери збільшується. Тут накопичується повітря, яким пташеня вперше наповнить легені після того, як прорве підшкаралупну оболонку. Але проблема дихання зародка в яйці поки не вирішена. Шкаралупа, зовнішня оболонка, має пори. Число пор у курячого яйця більше 7 тисяч, і вони зосереджені головним чином на тупому кінці яйця. Ось, проблема дихання пташеняти вирішена. Але крім цього, шкаралупа захищає яйце від механічних пошкоджень. Шкаралупа складається в основному з карбонату кальцію 89-97%. Під час розвитку ембріону шкаралупа частково витрачається на побудову скелета. На розбитому яйці ми бачимо білок – захист. Жовток – запас поживних речовин і води, який підвішений на особливо еластичних білкових канатиках – халазах, що дозволяють утримувати жовток в одному положенні у центрі яйця. Якщо придивитися краще, ми побачимо зверху на жовтку маленький світлий горбик, плямку. Це зародковий диск, зародок. Власне, яйцеклітина, з якої після запліднення і починається розвиток зародка. А як дізнатися, чи свіже яйце? Все дуже просто.
Набираємо у ємність воду. Беремо яйця та кладемо їх у воду. Залишаємо на деякий час. Спостерігаємо за яйцями, їх положенням, можливо, рухом. Положення яйця у воді пов'язане із його будовою та умовами, терміном зберігання і транспортуванням. Якщо яйця неправильно транспортують, часто перекладають, то канатики халаза можуть порватися, а повітряна камера змінити положення у яйці. Від цього і залежить положення яйця у воді. Крім того, з часом оболонки яєць стають більш пористими, що дозволяє пропускати через них більше повітря. Що більше повітря просочується через шкаралупу, то більшою стає повітряна камера всередині яйця. Якщо куряче яйце опускається на дно і лежить рівно, воно ще свіже й безпечне для вживання. Якщо яйце тоне, але не лежить рівно й залишається стояти на одному кінці, його безпечно їсти, але воно не таке свіже. Якщо яйце не опускається на дно, а плаває зверху, воно занадто старе, їсти його небезпечно. А тепер дослідимо властивості шкаралупи яйця. Для виконання дослідження необхідні одне яйце, ємність, стакан, оцет. Заливаємо яйце оцтом, закриваємо ємність кришкою. Спостерігаємо. Майже одразу ми бачимо бульбашки газу СО2, який виділяється. З яйцем, яке знаходилось в оцті, сталися хімічні зміни. Яєчна шкаралупа складається з карбонату кальцію, а оцет – кислота, яка розчиняє цю речовину. Ось таке яйце-стрибунець отримали. До речі, жовток дуже гарно видно на світлі. І останній дослід – яйце в пляшці. Коли папір згасне, яйце всмокчеться всередину. Що відбувається? Вогонь спалює в пляшці кисень, і в ній утворюється розріджене повітря. Знижений тиск зсередини і звичайний атмосферний тиск ззовні діють спільно і заштовхують яйце в пляшку. За рахунок своєї еластичності воно проскакує через вузьке горлечко.
Ось такі цікаві дослідження ми провели у нашій орнітологічній лабораторії. До нових досліджень!